І з кожною секундою, що минає, спливає наше майбутнє. Ньютон? Це не моє. Що не твоє? Значок. Я ніколи не. А! Уявімо на секунду. Тату, ти тільки глянь на це. Стрьомно, скажи. Що існує місце. Де немає неможливого. Невже ти не бачиш? Кесть припини. У Іди геть. Собаку не бачиш. Круто. Відведіть мене туди. Відвезти куди. Звідки це в тебе? Хто ти така мала? режисера фільму ти бачила місце, де зібралися найкращі, найрозумніші люди світу, щоб його змінити. Місія неможлива протокол фантом. Ми шукали таку, як ти дуже і дуже давно. Нащо? Там щось сталося? Щось погане? Вони тебе вистежили? Хто? Давай! Навряд чи це хороша ідея. І Це єдиний шлях. Вони чекають нас, тож не відставай. З усіх людей. Чому я? Він думає, ти врятуєш майбутнє. Спокійно. Земля майбутнього світ за межами. Ти питала про землю майбутнього? Ось вона з 21 травня у кіно.